Всім привіт! В наявності для продажу Шкода Superb в комплектації Sportline дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном, коробочка автомат, сто сорок кіловат, пробігу сто шістдесят шість тисяч кілометрів.
І так, зараз максимально детально покажемо і розкажемо про цей Шкода Superb. Купувався цей автомобіль на лізинговому аукціоні в Німеччині. Він абсолютно весь ціленький по кузову, весь в оригіналі, без жодного Д Т П, підфарбувань, інших моментів. В білому гарному кольорі, в блек в пакеті, з панорамою, з атермальним лобовим склом, з підігрівом, з камерою асистентів, максимальна адаптивна лед оптика, омивачі фар, фари з вирізанням коридорів, парктронічок передній, задній, круг взагалі без якихось нюансів, моментів. Ну, зараз все будемо детально вам показувати. По бамперу потертостей, бордюр ніяких немає. Капот показую вам детально вам. Немає тут якихось глобальних сколів, ну такі маленькі, малесенькі, ну може геть-геть їх навіть, навіть і не видно. Стан просто чудовий. Оптика в нас заброньована в бронеплівочку, туманочки також для захисту від каменів різних, щоб вони максимально залишалися захищеними і довго вам служили. По колесах у нас дизайнерські дев'ятнадцяті колеса в стилі Sportline. Резина Pirelli Cinturato двісті тридцять п'ять сорок дев'ятнадцять, двадцятий рік. Абсолютно нові гальма, диски взагалі без бортиків, свіженькі колодочки. Це, якщо я не помиляюся, або на сто п'ятдесят, або на сто сорок було замінено, зараз сто шістдесят п'ять пробіг. Ось вам стан задній теж у нас Pirelli Cinturato, теж двадцятий рік, теж свіжесенькі, от видно колодочки, абсолютно свіженькі диски, без бортиків взагалі, нуль. Ось так все круто виглядає. Ну, білий в блек пакеті, на мою думку, це топчик, який має вигляд. Так, тут теж Pirelli Cinturato, все однаково, диски класні, колодочки свіженькі, тобто зараз не потрібно взагалі ніяких там дисків міняти, колодок і всього іншого. Тут, будь ласка, теж фокусую. Свіженькі колодочки, свіженькі гальмівні диски. І, будь ласка, Pirelli Cinturato. Вся вкруг резина однаково. В комплекті ще є зимова резина, ну, правда, не металі, але так як приїхала, так і є. Ну, гляньте на який вигляд. Дуже борзо, дуже класно і просто в ідеалі взагалі. Так, лобове. Оригінал, сімерочка, а термалочка з підігрівом, без жодного скола. Взагалі сколів немає. Щитічки Sportline.
Ну, все супер-супер класно. Зараз переходимо до самого цікавого, до салончика. Салончик, стан сидінь, алькантара зі шкірою, спортивні сидіння з електрорегулюванням, з масажами, з боковими підтримками. Гляньте на стан алькантари, стан сидіння, воно не просівше, воно не перешите, все класно. Проємчики, акустика CANTON, теж алькантара в картах дверей, стан карбону, амбієнт підсвіточки, датчики світла, сто шістдесят шість тисяч пробігу, стан керма, будь ласка, гляньте. Просто в ідеалі. Три ключика, рояльний лак не зацарапаний, що навіть на детейлінгу хлопці здивувалися, говорять, нічого себе, зазвичай ми все клеїмо, але тут він просто в ідеалі, навіть не заклеювали, нічого не робили, лишили так, як є. Чорна стеля, велика панорама. Сидіння просто в стані суперовому взагалі. Підігрів лобового, двозонний клімат, пелюстки на перемикання коробки передач, адаптивна підвісочка, всі кнопочки, все класно. Задній ряд шторочки, стан просто відмінний взагалі. Ніяких царапин, подряпин, нічого немає. Стан сидінь, будь ласка. Задній ряд теж алькантара зі шкірою, підігріви задніх сидінь. Ага, навіть є двісті двадцять розеточка, ю ес бі-шка ззаді для пасажирів. От амбієнт підсвіточки вже світяться. Ось такий стан по салону. Не прокурене, без посторонніх запахів. Реально пахне новим автомобілем. Ось відкриваємо багажничок, електрокришка багажничку. Будь ласка, зона погрузки. Ну, такі мінімальні, мінімальні якісь затертості є, але вони взагалі не критичні, не глобальні. Ну, геть міні-міні-мінімальні. Так, так, сабвуфер у нас, так як акустика CANTON, шторочка. Тут у нас подвійне дно можна збільшувати. Багажник, ремкомплект, компресор, всі наклеїчки, все-все на місці. AdBlue, бак. Все тут теж класно. От вам стан сидінь, стан карт, шторки. Взагалі так само на потолочку немає ніякої затертостей, коробок ніяких не возили. Ключовий. Будь ласка. Сидіння, ну просто все в супер стані. Проємчики, карта дверей. Тут все добре. Тут повна історія обслуговування, Gutachten, як ми купували автомобіль, ми все роздрукували, все вам пізніше покажу. Коробочка передач теж не перешивалась, в стані дуже-дуже класному. Тут все класно. Торпеда, теж амбієнт підсвіточка, е, карбонова вставочка. Ну, виглядає дуже класно і дуже-дуже збережено. Гляньте. Коробочка в нас ді кю двісті п'ятдесят, шестиступенева. Запускається кнопочкою. Так, зараз товщиномір і те, що найбільше всіх цікавить, стан лакофарбового покриття. Товщиномір в руках, фокусую він-код. І починаємо з капоту. двадцять два вісімдесят шість з капоту.
сто вісім, сто двадцять один, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто один, сто одинадцять, сто двадцять, сто двадцять шість. Не буду тикати по сто п'ятдесят разів. Хто розуміється, то знає, що якщо фарбована, то фарбована деталь повністю. сто один. Приїжджайте до нас, ми вам дамо товщиномір, і ви скільки завгодно і де завгодно щупайте. двадцять три, сто дванадцять, дев'яносто вісім, вісімдесят дев'ять. Так, дверка це в нас тут сімерочка теж. Лобове вже показував, що оригінал. сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто п'ять, сто п'ять, сто чотирнадцять, сто двадцять шість. Так, сімерочка, сімерочка. Може погано видно, але я дивлюсь і показую. сто двадцять, сто двадцять, сто десять, сто десять, сто вісімнадцять, сто двадцять сім. Так, е, наклеєчка в пройомі, все як має бути, все на місці, бачите. Так, криша. сто шістнадцять, сто шістнадцять, стоечка. сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто дев'ять. Все тут чітко, все оригінал. Кришка багажнику. сто дев'ять, сто десять, сто двадцять. Так. сто двадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім, сто тридцять три, сто десять. Все чітко. Ліва сторона, крило сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, стоечка сто тридцять два, сто двадцять, сто двадцять, дверка сто тринадцять, сто тринадцять, ой, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім, низ сто один, дверка дев'яносто шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять, це вже водійська, сто двадцять шість, шість, низ сто двадцять, сто, сто одинадцять, крило, капот ще раз, сто дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, сто сім. Отже, бачите, аж пересвідчились приборчик, все детально вам показали. Авто без жодного підфарбування по кузову. І так, зараз підкапотка. Все на місці, по болтах. Не крутилось, на крилах не крутилось, не крутилось. По фарах чотирнадцяте нуль четверте дві тисячі сімнадцятого року. Тут все теж класно. Охолоджуюча рідина в нормі, прозора, тут болти нічого ніде не крутилося. Так, ця фара у нас тринадцяте нуль четверте дві тисячі сімнадцятий рік. От вам бірочка. По бірочці сто п'ятдесят дві тисячі нуль шістдесят шість кілометрів першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року. І все це по сервісах теж можна перевіряти, воно все сходиться. Це Ми вже все перевірили, все покажемо. Болти, болти, нічого ніде не крутилося, все в рідній фарбі. Відкриваємо бардачок і показуємо все те, що тільки що показували під капотом, що все в нас збігається. Будь ласка. Це сервісна історія, яку ви можете перевірити, взявши він-код, сходити на офіціал, вам все дадуть. Так, нуль шість нуль шість сімнадцять це в нас реєстрація даного автомобіля. І, будь ласка, сто п'ятдесят дві тисячі нуль шістдесят шість кілометрів, нуль першого, нуль дев'ятого, двадцять другого. Все в нас сходиться, це повна історія. Можемо скинути, будь ласка, без проблем. Це в нас Гудахтен, звіт з лізингового аукціону. Як купується автомобіль, от, будь ласка, у нас виходить от він-код, бачите, і от пробіг сто шістдесят п'ять дев'ятсот сімдесят сім, будь ласка, є. Стан резини, от вам, щоб ми не міряли, сім сім п'ять п'ять. Ось такі колеса стоять на дев'ятнадцять, в абсолютно ідеальному стані. І Піреллі літні, ну вже такі вони, три три, чотири чотири, але вони є, віддамо без проблем. От, будь ласка. І от всі фоточки, три ключика, з, е, сервісна пофоткана. Він-код, от там колеса, бачите, були. Ми все віддаємо, так купуємо автомобіль, так віддаємо. От, будь ласка, фото з щитка, зараз фокусуємо. Погано видно його. А ось тут, будь ласка, сто шістдесят шість, ось сто шістдесят п'ять, дев'ятсот сімдесят сім. Бачите, все по-чесному, все супер прозоро. Так, тут всі теж сервіска. Всі всі тюви, все все є. Будь ласка, так теж сто п'ятдесят два, нуль шістдесят шість, нуль перше, нуль дев'ять, двадцять два. От електронна сервіска, от чеки. От сто п'ятдесят два, от і чеки вам. Так що повна, повна історія, прозора. Все як ми любимо, все класно, щоб ви спокійно знали, що ви купуєте чесний, перевірений автомобіль. Зараз ще зробимо запуск. Запустимо. Запустили автомобіль, будь ласка. Ніяких помилок, нічого немає. Так, зараз покажемо ще е, так, історію обслуговування, будь ласка. Через п'ятнадцять сімсот заміна оливи. Клімат працює, все класно. Підключимо з діагностикою і прикріпимо цей запис екрану з діагностики, щоб ви бачили стан форсунок та сажі автомобіля, ну і по пробігу теж. Ну, вигляд в нього дуже класний. Подобаються мені спортлайни, а ще коли він на комплектації, на кентоні, на всьому, та й з класним пробігом, то взагалі все супер.
Ось такий класний Superb в Sportline в нас на майданчику. Запрошуємо на тест-драйв. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на нас в соцмережах, посилання під відео. Якщо ж будете купувати в нас авто з підпискою на Instagram, отримаєте знижку. З вами була компанія Wild Auto. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів.